Guys, вітаю! Ми беремо з собою зараз цю пачку грошей і йдемо затарюватися на цілий тиждень продуктами. А ви їдете разом з нами і подивитеся, скільки тут все коштує. Поїхали! Відразу скажу, що хоч і ми живемо за 300 метрів біля супермаркету величезного, але в нього ми ходимо приблизно раз у 2 тижні, раз у 10 днів. Не частіше, тому що просто ми трохи ліниві стали. Не знаю, може, на нас впливає аргентинський вайб, але більшість часу і більшість продуктів, які ми вживаємо, ми потім докупляємо в сусідніх магазинчиках, лавочках або ж просто ходимо на обід, вечерю чи сніданок в якісь заклади. І таким чином нам продуктів вистачає основних заїхати, затаритися раз у 2 тижні.
До речі, місяць тому ми переїхали в Нуньєс. Цей район знаходиться віддалено від центру на кордоні Каби, тобто автономного міста Буенос-Айрес. І тут вже не дуже щільна забудова. Це дозволяє будувати ось такі величезні гіпермаркети. Відразу хочу сказати, що в Буеносі не така атмосфера, як в Канаді. Тут не потрібно їхати кудись за межі міста в великі супермаркети. В принципі, по місту великих супермаркетів вистачає, але вони там не дуже гігантських розмірів. Для прикладу, Нордельта, яка знаходиться за межами Буенос-Айреса, далеко від нього, має дуже гігантські Кото, Хумбо і інші гіпермаркети, на які місця в Буеносі просто немає де взяти. Свої закупи ми розпочинаємо з купівлі води. Купуємо ми звичайну воду в баклажках, питну, негазовану. Ми можемо, звичайно, замовити 20-літрові, але якось руки не доходять.
Так як я не вживаю алкоголь, то ось це моя альтернатива інколи побалувати себе ось такими солодкими швепсиками. До речі, ось це саме дуже хороша топова версія швепса, якщо що.
Наступне завдання – обрати смачний соус для стейків. І кожного разу це ніби гра в чорний ящик. Ти маєш вгадати, яким на смак буде твій соус. Цього разу ми обрали класичний барбекю соус з надією, що він буде смачним. Адже кожна нація має свої відмінності в смаках, тож це нормально, якщо вони не збігаються. За соус ми віддали 3 долари. Наступна зупинка – мука. Тут нещодавно я знайшла цільнозернову муку, яку використовувала для закваски. Її ціна 1 долар 20 центів. Але, звичайно, тут є і звичайна вищого сорту біла мука, її ціна 80 центів за кілограм. До речі, якщо потрібно, тут можна знайти мигдалеву та рисову муку теж. Рухаємось далі до складних вуглеводів. Ось такі вівсяні пластівці, які потрібно запарювати кип'ятком, за 400 грам, ціна 1 долар 70 центів. Я такі не купую, тому що люблю цільнозернову вівсянку, яку потрібно прокип'ятити. Її ціна навіть трошечки дешевша. Вартість 300-грамової упаковки 1 долар 20 центів.
Вівсянку ми їмо, тому беремо.
Беремо також одну баночку кукурузки, її вартість 90 центів. До речі, кукурузка, консервований горошок, а також консервована квасоля приблизно по одній ціні. Я люблю готувати борщ і тут знайшла замість томатної пасти подрібнені томати. Це дуже класне поєднання, крім того, ти розумієш, що це 100% помідор. Тут вони коштують 1 долар. Ось з чим точно немає проблем в Аргентині, так це з макаронними виробами. Їх тут просто море. Звичайно, варто звернути свою увагу на вміст білка. Я зазвичай обираю макарони, де вміст білка 10 і більше. Звичайно, це тверді сорти пшениці. Це важливий нюанс, трішки вам нутриціології. Ціна за таку упаковку приблизно 1 долар 10 центів. Беремо кілька. Також приготуємо цього разу ще пшеничну кашу. І ось такий булгур коштує приблизно 1 долар по курсу блю за 500 грамів. Звичайно, базові товари в магазинах є, але великого різноманіття ви тут не побачите. В місцевих лавочках, де продаються різні крупи, там можна знайти ще зелену гречку, кускус або кіноа. В супермаркетах цього практично не буває. Ми дуже любимо тунець і дуже часто його купуємо. Найчастіше це консервований, так як він не потребує зайвих проблем, його легко додавати в боули та салати, але також в супермаркеті можна знайти свіжоморожений чи заморожений тунець. Що по спеціям? Тут, звичайно, вибір спецій не гірший, ніж в Україні, але в нас, звичайно, вміють класно збалансовано міксувати спеції. Тут з цим мені не всі підходять, але ось ці, наприклад, найкращі. Ще також беру інколи до риби спеції чи до курки. Цього разу ми олію не купували, але ось вам ціна на оливкову олію 500 мл. До речі, вона тут це ще дешева. Ну а тут я не пройшла мимо баріли, яка продається в Італії за 1 євро за упаковку. Тут вона в 6 разів дорожча. Йдемо далі за м'ясом. І тут я першим ділом знайшла сало.
Отже, нам потрібно взяти пару стейків, яких тут вистачає на різну ціну і на різний смак. І також кілька упаковок фаршу, тому що ми любимо робити різні котлети. Свинина в нас ще залишилася, і візьмемо потім ще трішки курятини. Зараз все по порядку. Взяли ось такий ростбіф. Тут декілька упаковок, ціна 5900 за кілограм. Так як я люблю готувати різноманітний плов і тушковану картоплю, овочі з м'ясом, тому мені ось такий ростбіф дуже сюди підійде.
Яловичини багато не буває. До речі, до приїзду в Аргентину я її практично не вживала. У моїй сім'ї була дуже популярною свинина та птиця, а ось в Аргентині по-іншому ніяк. З м'яса також ми придбали ще курячі ніжки, а також фарш. До речі, саме індичого м'яса я тут не зустрічала. Також рідко тут можна знайти кролика, але потрібно шукати в місцевих магазинчиках. Також взяли ще цілу курочку.
Беремо цілу курочку, тут будуть і ножки на борщ, і філешка для різного тушкованого м'яса.
Так як Аргентина була колонізована іспанцями, і тут також проживало дуже багато європейських народів, в тому числі італійців, тут дуже популярними є такі самі ковбасні нарізки, хамони, прошуто, як це є прийнятим в Італії. Але, до речі, в супермаркеті ми їх практично не купуємо, тому що тут дуже популярні м'ясні крамниці, в яких є великий вибір різноманітної нарізки, плюс там тобі можуть її при тобі нарізати, це дуже комфортно, зручно. Якщо ж говорити про вартість, то для прикладу ось така популярна шинка хамон косідо коштує тут приблизно 8,5 доларів за кілограм.
Креветки 500 грам. Заморожені шматочки лосося. Ціна приблизно теж. Тим часом ціна за селмон 31 499 песо. Мерлуца 7 999. І є аналог селмона, який тут називають труча. Я люблю мідії, тому ми візьмемо мідії. І, напевно, ще візьмемо кальмарів шматочки. Ціна 17 тисяч за кілограм. Прийшли в мій рай. Фрукти, овочі, салати – це те, що я їм 24/7.
По різноманітності фруктів та овочів Аргентина – одна з найкращих країн, в якій мені доводилося побувати. Розташування Аргентини дозволяє їсти тут цілий рік свіжу зелень, різноманітні фрукти та овочі. Звичайно, в літні місяці тут все смачніше, але взимку вибір свіжих овочів та фруктів зовсім не зменшується. Якщо дивитись тільки на Аргентину, то тут родять банани, апельсини, лимони, мандарини. До речі, це все навіть є в Буенос-Айресі. Крім того, тут ростуть авокадо. Вони тут ростуть в приватному секторі. Також можна знайти манго.
Візьмемо ось таку класну капусту. Кілограм 2 999, але ось ця головка одна вийде десь на 1000 песо. І також візьмемо ще айсберг.
Найсмачніші помідори для мене – це чері, але цього разу беремо звичайні. До речі, їхня ціна 4 долари за кілограм.
І візьмемо ще капустину на борщ.
Дуже популярною також в Аргентині є капуста брокколі, яка, до речі, має дуже приємну ціну.
Візьмемо ось такий перчик. Зараз кілограм майже 6 тисяч песо.
Аргентина – це однозначно країна цитрусових, тому мандарини, апельсини тут – це як яблука для нас в Україні. Я люблю цитрусові, тому набираю їх по кілька кілограмів. Стосовно різноманіття сирів в Аргентині, їх тут не менше, ніж в Італії. Але якщо прям шукати дуже смачний, то таких тут насправді не надто багато. Купуючи сир, я дуже часто згадую наші сири Черкащини Звенигородський та Добродар. Серед твердих сирів я найчастіше обираю пармеджано, гауду, а також сир блю і також ще моцареллу. До речі, ось такий м'який білий сир моцарелла, він тут зовсім недорогий, але дуже смачний. Чудово підходить до омлетів, бутербродів. Тут є його дуже багато аналогів, але треба обирати саме з назвою моцарелла.
Також ще візьму вершки для нашої пасти. І візьмемо ще молоко для нашої кави, воно зараз по акції. Яйця 3 десятки в супермаркеті коштують майже 7 тисяч. Ми купуємо за ту саму суму, але у крамничках, де їх привозять кожного дня свіжі. Отже, ми затарилися, купили основні овочі, крупи, м'ясо. Але хочу сказати, що все, що ми не купили, ми просто купуватимемо або в інші дні, або в інших місцях, тому що нам потрібна тут лише база.
В Аргентині в порівнянні з іншими країнами світу не все вигідно купувати в супермаркеті, тому що деяких продуктів тут просто немає. Як я вже говорила, деякі крупи продаються тільки в крамничках з натуральними продуктами, там хелс продуктами і так далі. Для прикладу, горіхи я не купую в супермаркеті, тому що вони тут просто продаються дозовано по 100 грамів, а я люблю купувати відразу оптом 1 кілограм. І так, до речі, в 2 рази дешевше виходить. Що стосується деяких продуктів, наприклад, свіжого хліба, то теж його краще купувати в пекарні, і в магазинах дуже часто такого хліба навіть немає в наявності.
Отже, ми зараз на касі, всі наші продукти відкладають окремо, і ми будемо замовляти доставку відразу до себе в квартиру. Така функція коштує тут приблизно $1, і це дуже зручно, адже ми вибрали продукти і не будемо їх нести в руках, нам привезуть все на протязі там 2-3 годин відразу в квартиру.
Всі продукти, які ми сьогодні придбали, вийшли в нас на загальну суму в 130 американських доларів або майже 150 тисяч песо. До речі, я за цей рік і досі не звикла до ось оцих моментів, коли ти даєш відразу 150 купюр і людина починає їх рахувати. Так, звичайно, можна, в принципі, тут отримувати гроші 10-тисячними купюрами, але їх ще не так багато в наявності, тому все ж таки найбільш ходова купюра – це 1 тисяча песо.
І касири мають рахувати це все. Це може займати 15 хвилин, поки буде стояти черга і чекати тебе. Насправді це взагалі некомфортно і незручно.
Ось так, народ, ми затарилися. Йдемо зараз з пустими руками практично додому, тому що доставку нам привезуть через кілька годин. Ось так нам привезли доставку продуктів з магазину. Дуже круто. Дякую всім за те, що додивилися це відео до кінця. Внизу під відео залишайте свої побажання стосовно наступних роликів. І до нових зустрічей!